Отже ж горе. Куме, привіт.
Доброго дня.
Тут мені на поле хробаки заповзли, я їх вже побив. Але, дається, пара втікла на ваше поле. Гляньте в себе.
Дякую, куме. А ви б не могли на польський кордон підскочити? Тут якесь непорозуміння.
Добре, запущу комара і за годину буду.
Да что ж он не улетает?
Ну, тепер можна і на кордон.
Мої дрони точніше.
Як це твої? Мої точніше.
Що?
В мене більше попадань.
Та йди ти.
Добре. А пішли до розвідки і перевіримо.
Та й до ворожки не ходи.
Слухай, Моцарт, а ти можеш по знімкам з супутника перевірити наші влучання?
Можу.
Ільїнський НПЗ. 9 січня.
Є попадання.
Афіпінський НПЗ.
Попадання.
Новошахтинський НПЗ.
Попадання.
Куйбишівський НПЗ.
Попадання.
Невський.
Поранив.
Славнефть.
Поранив.
Клінці.
Поранив.
Брянськ.
Поранив.
Орел.
Поранив.
Белгород.
Поранив.
Рязань.
Поранив.
Oh partigiano, portami via. Oh bella ciao, bella ciao, bella ciao, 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 partigiano, portami via, che mi sento di morire. Una mattina mi sono svegliato, oh bella ciao, bella ciao, bella ciao, ciao, ciao. Una mattina mi sono svegliato e ho trovato l'invasor. Oh partigiano.
Інтроверт, блядь. Сидить він, інтроверт, йому з людьми складно, він сидить сам, блядь. Розумієте, друзів в нього нема, близьких в нього є, але ніхто з ним не спілкується. Навушнички зато, природа, дерево, сидить і дивиться на людей. Маньячела, блядь, майбутнє, а не інтроверт. Що він там в ту оптику побачить? Так ні, цілий день дивиться і дивиться, ще щось у блокнотик щось пише, якісь поміточки робить. Кажу ж, маньячелло якесь росте. Не щоб до дівчат бігати, так він електронну музику слухає. Рваний піксель надів, хіпстер сраний. А що далі? Сьогодні інтроверт. А після війни що? Гайковерт? Чи, не дай Бог, інженер чи маркетолог? Чи, упаси господи, музикант або айтішник? От таке дурне росте. Здоров'я нема, бо з тим зошем зовсім схуд. Чуба відростив, да? Без шапки ходить, бо в нього, щоб ви знали, зачіска. От ти тільки повернись, я тебе навчу.
Мам. Я зайнятий. Потім наберу.
Інтроверт.
Мала, ти тут?
Плюс.
А що там ще чути?
Білгород, ще пару пропущених.
Ану, включи на громку.
Я же сказала, это беспилотник.
Шериф, от все хочу спитати. А чого ми тільки шолом та руки помічаємо ізолентою, а росіяни ще й ноги?
Раніше вони носили галіфе, і коли з переляку всиралися, то лайно не падало у чоботи, а залишалось у штанях. А зараз вони намагаються копіювати нас, і форму змінили. Але все одно всираються, тому перематують ноги, щоб лайно, як завжди, залишалось у штанях. Хлопці, привітайтесь. До нас зайшов новий сусід, познайомитись. Це вони сьогодні нам так потужно допомогли. Знайомтесь. Штурмовик. Позивний Одіссей.
А чому Одіссей?
Бо я з Одеси.
А знаєш, чому Одіссей 10 років після війни не міг повернутись додому?
Знаю. Бо заповнював журнали, підписував обхідний та писав рапорти про проєбані речі.
Мої дрони точніше.
Як це твої? Мої точніше.
Що?
В мене більше попадань.
Та йди ти.
Добре. А пішли до розвідки і перевіримо.
Та й до ворожки не ходи.
Слухай, Моцарт, а ти можеш по знімкам з супутника перевірити наші влучання?
Можу.
Ільїнський НПЗ. 9 січня.
Є попадання.
Афіпінський НПЗ.
Попадання.
Новошахтинський НПЗ.
Попадання.
Куйбишівський НПЗ.
Попадання.
Невський.
Поранив.
Славнефть.
Поранив.
Клінці.
Поранив.
Брянськ.
Поранив.
Орел.
Поранив.
Белгород.
Поранив.
Рязань.
Но мы же должны рискнуть нашими жопами, да?
Нет, не должны. Чего вообще мы должны?
Да, вы правы. Не должны. Но мы рискнем!
Агент Я, прием.
Агент Я на связи, прием.
Подлетаем к цели.
Это что, Макеевка?
Это Елабуга, наша цель.
Ты же говорил, смотаемся по-быстрому в Макеевку и обратно в Ростов.
Заскочим на минутку в Елабугу, а потом в Макеевку.
Какая нахрен Елабуга? Мне же еще страусов кормить надо.
Да мы на минутку, сбросим груз на завод и обратно. Агент Б попросил. Не мог же я ему отказать.
А что за груз?
Так это те канистры и ящик со взрывчаткой, что у вас под ногами.
Леша, а кто такой агент Б?
Это Буданов.
Леша, ты больной, нас же завалят. А с твоим камуфляжем даже в плен брать не будут.
Мы уже 1000 километров пролетели, видели только два украинских дрона. Да некому нас тут сбивать. Федорович, там, кажется, народ внизу немного паникует. Успокой их. Там под ногами есть мегафон. Скажите им что-нибудь.
Леша, ты прикалываешься. Другого не было.
Знаете, меня обманули, предали, меня кинули как лоха.
Федорович, давай другую песню, а то люди разбегаются.
Понял, сейчас будет песня.
Жизнь ваша должна быть спокойной и уверенной. Вы должны быть уверены в себе и в своем будущем. Знаете, как в той песне «Любимый город», знаете, да? Любимый город может спать спокойно и видеть сны.
Федорович, ну какое спокойно? Мы на них сейчас взрывчатку бросим.
Любимый город может спать спокойно и видеть сны и так далее.
Блять, воздушная тревога началась, так и не выпили, блять. Заколебали, успокойтесь, остановитесь.
Леша, а давай не будем скидывать, а эпично врежемся, как камикадзе.
Пурум-пурум. Я-то выживу, потому что я бессмертен. Мне это не в первый раз. А от тебя, Федорович, только след в истории останется.
Интересно, а как меня в истории назовут?
Привид Татарстана.
Ты что, ссышь? Дай сюда баранку.
Да убери руки, старый дебил. Дебилом тебя в истории назовут. Да убери руки.
Скоро вже буде Пасха, так що заказуйте м'яско. Скоро вже буде Пасха, сердельки та ковбаска. Скоро вже буде Пасха, так що заказуйте м'яско. Скоро вже буде Пасха, сердельки, курочки, ковбаска. Скоро вже буде Пасха. Пасха, скоро вже буде Пасха. Пасха, скоро вже буде Пасха. Пасха, скоро вже буде Пасха. Все, що є домашнє, заказуйте.
Іде Волинь, Карпати йдуть, над Дніпром скипає лють, степ козацький знає путь, України горда суть, за свободу і за честь, за життя, що нищить смерть, 110-та йде у бій.
Міць душі тримає стрій в час тривожної імли. Ми постали, ми змогли, стяг звитяги пронесли. Ітимем далі, як і йшли, за свободу і за честь, за життя, що нищить смерть. 110-та йде у бій, міць душі тримає стрій. Ми поєднані в однім, нам Авдіївка за дім, був Донецьк є своїм, зачекався рідний Крим. За свободу і за честь, за життя, що нищить смерть. 110-та йде у бій, міць душі тримає стрій. За свободу і за честь, за життя, що нищить смерть.
Плюс. Ти не одягаєш?
110-та йде у бій, міць
Цей раз у мене вийде.
Добре, давай просто дивитися.
душі тримає стрій.
Так, бачиш? Ліве крило, три вартів поверхи.
Плюс.
Даю фору. Мої у фуражках, твої всі інші. Якщо 5 хвилин не стріляєш, хід переходить до іншого. Ну, то погнали.
Плюс.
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 Плюс. Ну що, знов програв? Тоді моє бажання таке. Біжиш вдень, голяка, по двом окопам. <laughs> Та не бійся, тьотя шутить. Просто передаси шоколадку.
Ще пограємо?
Завтра. Шашки. Шериф, прийом.
На зв'язку.
Як просили, всі поховались у штабі. Так що можете хаймарити їх.
Вчора був страшний день. Росіяни стріляли як навіжені, з усього, що в них є. Добре тільки що гатили куди попало, і в нас нема втрат. Що це їх так вибісило?
Мала. Знов твоя робота?
Та ти й води в роті не втримаєш.
Знов завівся. Мала, так про що це він?
Ой, краще я розкажу. В кінці того місяця ми пішли вночі в розвідку. І мала з нами. І вийшли на тіктокерів. А вони солодко сплять. Ми їх хотіли, того. А мала каже: не треба, зробимо краще.
І написала маркером кожному на лобі: «Слава Україні!» А коли повертались, то заглянули в окоп до хробаків. Теж сплять! То мала їм написала на лобі «Ахмат сила». Пам'ятаєте, 3 дні вони один одного мочили? Вибісились один на одного. А то все наша мала.
Йосип сивий. Трясця вашій матері. Ну та весь фронт тоді на 3 дні зупинився. Ні ми, ні росіяни не розуміли, що відбувається. Там тільки ядерки не вистачало. Чому не попередили?
Та воно якось так, само закрутилось.
А зараз? Що вже накоїли?
А чого ви на мене так дивитесь? В цей раз точно не я.
Фух, шериф. Ідіть послухайте, що в окопах хробаків робиться. Ну, і як вам?
Не зрозумів, це що, динозаври?
Та де там? Це ж в них свято вчора було. Бухали та стріляли. То оце вони до тями приходять. В основному ригають та поносять. Це в них завжди так після свят. А вчора, здається, в них були артисти, то свято подвоїлось.
Мати Василева, хіба люди так роблять? І добре, що вітер не в нашу сторону.
Вжик, а нахіба нам оце?
А ви гляньте, ми вже їх розрізняємо. Дивіться, ото трилітраратопс, а ото триригазавр, то алкоцераптор. Отой здоровий, то регалодон, а на дереві...
То, мабуть, якийсь вирводактиль?
Вжик, не морочи мені голову, кажи вже, що ти хочеш.
Шерифе, ви ж бачили, які вони. Може, у вас є пара хаймарсів?
Діло кажеш, зараз знайду.
Ану, включи щось веселеньке для гарного настрою.
Момент. Зараз зробимо.
Тут пипец, тут пипец. Был большой взрыв. Тут пипец, тут пипец. И горит очень сильно страшно. Тут пипец, тут пипец. Был большой взрыв. Тут пипец, тут пипец. И горит очень сильно страшно. Тут пипец, тут пипец. Был большой взрыв. Тут пипец, тут пипец. И горит очень сильно страшно.